Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних шістнадцяти годин, тому залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх подій. Починаємо з новин. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Двоє загиблих і шістнадцять поранених – це наслідки російської атаки по автобусу. Зранку у передмісті Херсона ворог вдарив дроном по маршрутці з пасажирами. Двоє постраждалих нині перебувають у тяжкому стані. Згодом під час спроби поліції дістати з автобуса тіла загиблих росіяни здійснили повторну атаку еф пі ві-дроном. Через це троє працівників поліції отримали контузії. Атака по звичайному автобусу в передмісті Херсона. Ось так Росія хоче миру. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, росіяни дурять всіх навколо, вдаючи, що вони готові зупинити війну, але нічого для цього не роблять. Україна готова до реальних рішень, які наблизять мир, але ніколи не буде віддавати свої території російським окупантам. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час звернення. Каже, відповідь на територіальне питання є в Конституції України.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Також президент повідомив, що говорив із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером та прем'єр-міністром Естонії Крістеном Міхалом. Проінформував їх про дипломатичну роботу щодо закінчення війни. Партнери підтримали нас в необхідності сталого миру, але й вбачають, що російський план – це звести все до обговорення неможливого. Проти осіб, які пов'язані з Росатом та енергетичних компаній Р Ф, запроваджено санкції. Укази про нові персональні та секторальні обмеження сьогодні підписав президент України. Відтак, обмеження проти Росатому охоплюють вісімнадцять фізичних і сімнадцять юридичних осіб. Вони причетні до спроб інтеграції Запорізької АЕС до енергосистеми Р Ф, брали участь у захопленні Чорнобильської АЕС, виробляли та обслуговували ядерне обладнання подвійного призначення, а також долучалися до експорту збагаченого урану через дочірні компанії в Європі.
Три військовослужбовці Зе Ес У отримали звання Героя України. Відповідні укази підписав Володимир Зеленський. Орден «Золота зірка» президент присвоїв старшому лейтенанту Сергію Либенському посмертно. Також за особисту мужність і героїзм, самовіддане служіння українському народу нагороджені старший лейтенант Денис Ткалич та майор Микола Черниш. Дрони Служби безпеки України атакували термінал зберігання шахедів у Татарстані. За інформацією спецслужби, безпілотник влучив у будівлю логістичного хабу. Після вибуху там спалахнула пожежа. Зазначив, відстань від України до точки ураження близько тисячі трьохсот кілометрів. У відомстві наголосили, склади зберігання шахедів – законна ціль. Кожна така успішна спецоперація Ес Бе У зменшує російські спроможності продовжувати війну проти України. У Білому домі історичний момент. Лідери Азербайджану та Вірменії вперше за три десятиліття підписують мирну угоду. Це за посередництва США. Документ зупиняє війну, відкриває кордони та запускає великі економічні проєкти у Південному Кавказі. Дональд Трамп особисто оголосив: тепер час миру та співпраці.
It's a long time, thirty-five years.
Це дуже довго.
They fought, and now they're friends, and they're gonna be friends for a long time.
тридцять п'ять років вони воювали, а тепер вони друзі. І вони будуть друзями ще довго.
But it's a big, beautiful honor to welcome everyone to the White House for this very historic peace summit between Armenia and Azerbaijan.
Але це велика, прекрасна честь вітати всіх у Білому домі на цьому дуже історичному мирному саміті між Вірменією та Азербайджаном.
It's really a great thrill for me.
Для мене це дійсно велике хвилювання. Мені подобається бачити, як хороші люди збираються разом, і це саме те, що ви маєте.
I love good people get together, and that's what you have here, two great leaders.
На Миколаївщині попрощались із двома братами, яких у березні двадцять другого року закатували російські військові. Весь цей час рідні сподівалися, що вони перебувають в полоні та намагались їх розшукати. Однак взимку цього року в Чорнобаївці знайшли тіла цивільних людей. Д Н К-експертиза показала, що серед них були і брати Євген та Олександр. Більше про трагедію знає Наталія Якобсон-Белібова.
Майже з перших днів повномасштабного російського вторгнення села Центральна і Любомирівка, в яких жили Євген і Олександр Реваки, опинились в окупації. Брати одразу приєднались до місцевої групи територіальної оборони.
Ми постійно були на зв'язку, створили групу у Вайбері, охорону, де повідомляли там ці всі нюанси. І ось п'ятого березня, коли наші хлопці почали крити окупантів, то один із тигрів заїхав до нас в село. Ну а ми ж тоді, знаєте, як були, всі ж виходили, щоб не пустити, да, всі ж були, ну, такі меседжі наші були, що ми супротив несли. І ось саме попав в цих орків взгляд на, на Сашка і на Женю.
Як стало відомо згодом, росіяни вивезли братів до Чорнобаївки, де утримували в полоні як цивільних, так і військових.
Ну, вони були з телефонами, і, можливо, щось вони там в телефонах і знайшли. І з того часу Звісток не було ніяких ніде абсолютно.
Попрощатися з братами люди їхали з Миколаєва та навколишніх населених пунктів. Олександр багато років був у спільноті байкерів, тож віддати останню данину пам'яті приїхали його друзі з мотоклубу.
Він дуже любив займатися, ну, мотоцикл, і дуже активний образ життя у нього був. Така добра, весела людина. Добрий хлопець, тобто, і такий активний, багато з ким спілкувався. Тобто, ну, добра людина така, одним словом.
Євген каже, обидва брати були патріотами і допомагали силам оборони України, навіть перебуваючи в окупації.
Допомагали для наших захисників, там робили фото, відео, скидували локації. Ну, а тут їх вже, коли зайшли русські, то тут їх взяли, подивилися телефони, ну і на фоні цього побачили, бо там багато друзів, там теж наших хлопців і азовців, там, ну, тобто, ну, як у, як у кожного у нас багато друзів, хто, хто, хто воював, хто воює. Ну, цього було достатньо, що вони побачили в їх телефонах.
Рідні до останнього сподівалися, що брати перебувають у полоні. Однак взимку цього року їх тіла виявили в Чорнобаївці. Д Н К-експертиза довела, що це саме Євген та Сашко.
Достойні були люди. Мало таких вже залишилось пацанів. Я вважаю, що війна забрала якраз самих достойних такої людини, як і Женя. Я його дуже довго, добре знав. Ми з ним навчалися, і бізнес вместе вели. Він помер за Україну. Він оце, що розвіддані, коли збирали, це ж за це його і забрали.
У полоні в Чорнобаївці перебував і голова Шевченківської громади, у якій жили брати.
І всіх цивільних і військових вони звозили туди, в Чорнобаївку, в їхній опорний штаб. Далі відбувалося так зване сортування, але воно в основному стосувалося військових. По цивільним у росіян не було якоїсь такої стратегії зберігати їм життя для того, щоб потім заявити на обмін, тому що обмінний фонд вони формували з військових.
У перші дні березня двадцять другого року ворог намагався різними шляхами зайти у Миколаїв, але Сили оборони України відстояли місто, у тому числі завдяки даним від таких людей, як Сашко та Євген. І тому росіяни мстилися цивільним, каже Олег Пилипенко.
Я думаю, що вони загинули не пізніше шістнадцятого березня, тому що шістнадцятого березня росіяни масово евакуювалися з Чорнобаївки, оскільки зазнали там великих втрат внаслідок чергового обстрілу. Ну і відповідно, що цивільних вони також не зацікавлені були в цій всій історії десь зберігати або брати їх з собою. Тому більш за все, що їх просто стратили.
Поховали братів Реваків у селі Центральному, звідки обидва були родом. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Третій день у китайському місті Ченду тривають всесвітні ігри, головні змагання серед неолімпійських видів спорту. Виборювати нагороди зібралися близько п'яти тисяч спортсменів із понад ста країн світу. Триватимуть вони до сімнадцятого серпня. Україна отримала дев'яносто сім ліцензій. Ми продовжуємо вболівати за наших та знайомити вас із нашими незламними спортсменами, які попри війну демонструють чудові результати. Наша наступна розповідь про багаторазового чемпіона світу та Європи з бойового самбо Владислава Руднєва. Батько привів його до спорту, коли Владислав лише почав впевнено стояти на ногах. З чого починав та як прийшов до бойових мистецтв, дивіться далі.
Працювали, у нас була тактика показувати, що я нереальний боксер, але цього <laughs> на самом ділі не було. І після цього заходити в боротьбу і там робити свою справу. І таким моментом я виборов тоді перше місце, мені за вихід в фінал там зламали носа.
Так, про свою першу перемогу на чемпіонаті України з бойового самбо розповідає тепер вже багаторазовий чемпіон світу та Європи Владислав Руднєв. Починав Владислав із дзюдо, навіть став майстром спорту. Але одна поразка змінила його життя. По допомогу хлопець звернувся до батька, який тоді тренував самбістів, і заявив, що хоче стати чемпіоном. Той погодився допомогти, але поставив жорсткі умови.
Ну, я сразу да, з ним підписав такий контракт, скажімо, моральний, хоча моя, моя дитина, що якщо ти будеш все е, робити, як я тебе кажу, і дисциплінарно виконувати все, то перше місце ти займеш сто процентів. Він п'ять разів подряд виграв чемпіонат світу, таких більше результатів ніхто не давав.
З дві тисячі вісімнадцятого року Владислав Руднєв не програв жодного офіційного поєдинку. Попри це, кожне тренування починає ніби з нуля.
Дуже багато спортсменів, які дають високий результат, потім після цього ну, так швидко падають вниз. І я для себе зрозумів після чемпіонату Європи, після чемпіонату світу, я завжди починав наступний день а, з нуля. Тобто я, мене було після, мабуть, третього чемпіонату світу, коли я вже був триразовий чемпіон світу, я розумів, що сьогодні я чемпіон, а завтра може бути хтось інший.
Обидва Руднєва – перфекціоністи. Владислав викладається на тренуваннях та змаганнях, а батько ретельно аналізує противників, щоб дати максимум користі своєму сину і підопічному.
Він мене хвалив, звісно, але це він так робить. Тобто він Спочатку наїде на мене, скаже, от так, от так, от так неправильно, але ти, в принципі, неплохо зробив, молодець.
Народився та тренувався Владислав у Харкові. Повномасштабне російське вторгнення кардинально змінило життя спортсмена.
Всією сім'єю прокинулися, це було приблизно п'ята ранку, коли почали стріляти, і всі знають, що місто Харків, ну, дуже жорстоко почали атакувати. Я був в розпачі. Мати з молодшим сином виїхали до іншої країни, а батько сказав, що він останеться зі мною. І це теж такий момент в плані навіть не дружби, а щось більше.
На Всесвітніх іграх у китайському Ченду Владислав Руднєв намагатиметься продовжити свою переможну серію, аби поставити масну крапку у своїй кар'єрі, бо ж далі мріє перемагати вже у змішаних єдиноборствах.
Це була остання інформація у випуску. Наступної четверті не пропустіть.